Всім привіт, з вами я, ORLY. Знаєте, я змінив думку про Warzone. Вона помінялася. Пам'ятаєте перше відео, коли вийшов Верданськ Warzone? Я засрав гру. Так, гра мені дуже сильно подобається. Я розпробував її. Карта во. Карта во. Рекомендую всім грати в Warzone. Хто раніше не грав, хто закинув грати, залітайте в Warzone, вона безкоштовна. Це лучше, ніж PUBG, Apex ваші і CS, який застарілий вже. Залітайте в Warzone, щупайте. Зараз гра розвивається. І у нас з'явились туріки нарешті. З'явились туріки по Warzone. Можна стати кіберспортсменом, лутати нормальні гроші. Тому рекомендую скачувати в Steam, Xbox, Game Pass, Battle.net, PlayStation Store. Скрізь гра є. Як на ПК, на Xbox, на PlayStation, скрізь. Єдине, що мені ще не подобається, це темп. Темп в грі. Стало набагато все повільніше, але ми вже звикли. Кілі вже робимо нормально, двадцяточки вже робимо, вже є двадцяточка у нас нарешті. Зробили ми це. Зробили. І знаєте, от з останнім оновленням перезавантаження сезону вийшло і забрали хамери. Оці машини броньовані. Їх забрали з соло режиму. Вони є скрізь, але в соло режиму їх нема. Це капець, який великий мінус. Прям, ну. Так темпу мені не вистачало, і тут ще машини забрали. Ну не міг я не засрати. Треба було щось погане сказати. А так дуже подобається снайпінг в грі. Карта подобається. По барабану, що є ті опени. Для снайперів це дуже хорошо, мені подобається. І сів на тачку, поїхав, але оця проблемка з машинкою мене дуже сильно бісить. Надіюсь, вони подумають, зрозуміють, що це погане рішення, гравці нажалуються і в соло режим вернуть назад хамери. О, що це таке? Пишіть в коментарях свою думку про Warzone. Як вам новий Warzone? Бо це одна із найкращих версій Warzone. Ну, можливо, MW3 було ще краще, можливо, але треба подумати. Треба подумати. HDR дуже подобається, ППшечка нова дуже подобається, скоро буде відео. Все дуже круто, все дуже круто. Пиши будь-який коментарій, став лайк, пиши, як тобі Warzone, що подобається, що не подобається. Підписуйся на YouTube, підписуйся обов'язково на ТВІЧ, де ми стрімимо кожного дня. Кожного божого дня стрімимо. Багато є каток, які просто не йдуть на YouTube. Нам 13, 14 кілів, 15 там. Ви можете це побачити на Твічі. На Твічі, понімаєте? Ну або можете дивитись трансляції на YouTube, бо на YouTube я теж вже стрімлю. А щоб знати, коли я стрімлю, знати зборочки, знати, що в меті, потрібно підписатись на телеграм-канал. Тому підписуйся, друже, підписуйся. Ну а що вас чекає далі? Побачите топ-1 з метовим калашом на 8 об 8. З HDR-очкою, топ-1 від ORLY в соло режимі. Буде одна каточка. Але яка каточка? Гарного вам перегляду, давайте. Let's go, розпочинаємо. Просто мене не можна забанити, я вже в бані, пацки. Як ви можете мене забанити? Як ти можеш, гра, мене забанити, коли я в бані? Яким чином ти можеш мене забанити?
Primary objective is to eliminate all targets.
Ей, на! І це зараз ця музика має грати. Після того, як я її вбив. Ага, да. Я теж люблю з пістолетиком валити. Ну я, чесно кажучи, багатьох не вбивав. Напевно, другий кіл.
Bounty targets identified. Weapons free.
¡Te volé la cabeza!
Та дьоргни до кінця. Бум, хедшот. Йдемо ще цього бумкнемо. Так, круг пошани тут даємо. Тут завжди треба круг пошани давати. Ну він тут десь. Ну він теж снайпер. Ти ж, сука, я ж спеціально дергав цей затвор.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Спеціально дергав цей затвор, і ти ще раз його дергаєш. Це інколи так бісить. Кожного разу буде? Ми тут будемо багато хетів робити, пацики. Щоб в бан відлетіти. Ну, 3 кіла і 3 жорстких кіла вже можна банити.
You've got a loadout drop inbound.
Тобто, аби мене забанили в тій катці, я б не здивувався, там було за що банити. Ну, не прям було, прям я щось таке робив. Просто хетіки давали. Ну, я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю, не знаю.
Get after it.
Я не знаю, чи їхати туди. Чесно, не знаю. Ну, як його там зараз знайду? Хіба що він там зверху сидить, снайпер?
Gas is moving.
Понімаєш, що він зверху? Він щось стріляється там з кимось. Не буде пікати ніхто? Ну вам треба летіти, пацки. Зона вже пішла. Давайте, давайте, давайте. Я те не відпущу. Чекайте, бо я зараз так стою і зараз як. Опана.
Enemy down!
All bounty targets.
Де ти? Там двойка.
Hell of a job.
JLTV here!
Так, ще один, ще один. Оце нормально, що ми тільки одну. Дивіться.
Grenade!
Чел тупо на плюс В вирішив зарашити. Ну це вроді всі, вроді всі. Чел тупо на плюс В собі залітає. Я не встигну взяти, чи встигну?
Make a bounty contract.
Певно, не встигну. Ну, якщо сильно постаратися, пацики, то ми можемо взяти це. Я чесно не хотів туди їхати, я там залутав 3 кіла, пацики, 3 кіла, блін. Я думав, ну пана ідея чекати одного челика там. А він там не один, їх там трьох. Я боюсь, дуже ракетний зараз. Дуже сильно. Не читаємо хуйню роблю. Ага, блядь, не бачу його. Не бачу, їбане дерево. Я їбане дерево, блядь. Ей!
¡Me lo cargué!
All bounty targets are KIA.
Трошки були.
Well done.
Опана. Ви поняли?
I'm taking... ¡Lo maté!
Зараз я покажу вам, що таке цей перк. Ви вже бачите, да, як світить хорошо. Це легальний чіт. І грошей більше дають. Грошей піздець з цим перком. Грошей, плиток. У мене не буде проблем ні з плитками, ні з грошми. Ой, їбать мене грошей. Що за бабла? 30 тисяч. 30 тисяч на кармані. 30к!
Що, тройню бебку давати, чи що?
Friendly loadout drops on the way.
Тихо, тихо, тихо. Ти що, сука? Почулось? Почулось.
Requesting recon flyover.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Бля, ну куди ти? А що, я нікого не свічу? О, як це? Я не можу нікого не світити, пацики.
Moving.
Я не можу нікого не світити.
Moving here.
Не можу. Троєчка. Бачите оці, що світяться круглим? Це гости, я б їх не світив би. Ну, там на криші один, один там сидить. Зараз будемо кришу йобати. Машина під'їхала, значить двоєчка. Криша не буде пікати, да? Той біжить, той біжить. Сука. А криша? Це хуйово, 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 що вони не пікаються. Ну це гости, вони не будуть пікатися. Під'їжджаємо тоді до тої тачечки. Бачу, бачу, він за заборчиками там пригає. Ага, блядь, трабли трохи, да? Ага. А де той подівся? А, блядь. Типа челіків знайшли, але вони якось так грають, непонятно. Як непонятно, сидять просто. О, де той снайпер стріляє? Не снайпер на криші, де той? Цей де подівся? Його вбили? Блядь, треба зіграти якось бистріше, піздець. Бачу одного. Блядь, через не рягає? Блядь, піздець.
Como siempre.
Допікалися, виходить. Що, попитка номер 2? Похуй, похуй, пацки. Ти, сука, будеш мене вбивати, блядь. Слайдік шотік, слайдік шотік. Мені треба дуже сильно, дуже сильно, мені треба. Дуже сильно. Я бачу знизу він, я бачу знизу він, я бачу його.
Need recon overhead.
Бля, ну я не буду його рашити. А, він перецив, ну охуєть. Я як будто не дуже хочу його рашити.
Moving.
А він туди пішов, а я ніхуя, це кілрейсер?
Priority tasking request received. Get it done.
Ладно, давайте цих зустрінемо, давайте з цими пограємо. Ніхуя собі, брат. Так, де ще двоєчко? Блядь, вже мене хтось цілий чи що? А що я жалію ці бебки, мене грошей піздець.
Requesting recon flyover.
Ну там сидить. Там сидить і там сидить. Ну я цього нижнього забираю, він сидун. Сидун йобнутий. Вище він. Охуєть.
Priority tasking request received. UAV exiting AO.
Блядь, це хуйово.
Ugh, I'm hit!
Блядь, душний піздець. Піздець душний. Та йди ти нахуй, блядь, душніла вонюча. Ну просто він там от сидить, чекає мене, я не люблю з такими файтитись. І то якось дуже дивно він стріляє. Все бачить, блядь, все бачить. Те, сука, підловлю чекає, у мене тут суперпозиція. У мене ні плиток, ні хуя. А ти звідки, сука, стріляєш?
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Блядь, ну це було важко вже. У нього head glitch йобнутий.
Got myself up! A huevo! Good to go!
Йобнутий head glitch. Мені треба магаз, магаз.
Cabrón!
А, тут міни, блядь. Сука, як я люблю цих міньорів, це піздець. А машина замінована теж?
Gas is closing in.
Ага, замінована була.
Enemy JLTV destroyed!
Він десь лежить, ну.
Flash incoming!
Сука, тік, поняли? Хуйово все. Дуже все хуйово. Ай ти, блядь. Я надіюсь, він на вас їде. Дуже, дуже сильно сподіваюсь на то. Де ти їдеш, блядь? Де ти катаєшся? Поняли, той в костюмі ранки та десь побіг, він десь близько. Найс.
I'm back up!
Ну, представте. Представте, я б попав би б зараз. Представте, я б. А, в мене ще гулаг є.
Earn redeployment or die trying.
Ну там все, це GG було. У мене дуже погана позиція була. У мене ні смоків, чи були смоки? Вроді не було.
Enemy eliminated.
I'm getting lit!
Prepare for redeployment.
Carajo! Get me medical!
Чи падати? А що робити?
JLTV here!
Може, на машину впасти і задавити когось. Ну він сидить в хатинці, напевно. Та, да, він сидить.
Moving. Cancel last. Scratch that. Cancel last. Moving here. Scratch that.
Він контролить мене, він контролить. Він контролить мій комплект. Це помилка, що я сюди впав. Мені треба снайпу якусь, мені треба снайпу якусь. Або, блядь, ракету цю в'їбать його. Він треба контролити, він не дасть залутатися.
You're losing ground. Move it.
Дасть.
А що в мене патрів так мало?
Contact! Estoy bien.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
¡Me va la verga! ¡Me la pela!
Only 10 left.
That was nothing!
Loadout drop headed your way. Enemy UAV overhead.
Throwing smoke!
Gas is inbound.
Та їбав, це той снайпер, що мене вбивав. Ахуєть. Дякую. Питання, звідки ти його йобнув? Питань нема, блядь, ну хуйово. Блядь, чуть-чуть не докинув.
Moving in. New safe zone located. Enemy airstrike in the area. Gas is inbound.
Його вбили. Ну, мене обманув. Мене охуєнна зона.
Estoy bien!
Gas is closing in. Relocating safe zone. Gas is closing in.
Ви хотіли топ? Ви його получили! Let's go! Ви хотіли топ! Получайте, розпишіться. Маленький ORLY забив цього челика.
¿Qué hubo, papi? That's the price.
Було потно, скажу чесно. Ха-ха! Що, ми 15 кілів зробили, да? Але ми хорошо відіграли в кінці. Ось така каточка, топ-1, калаш зарішав, каточка була епічна, я вважаю, дуже епічна. Warzone подобається. Хочеться розвиватись в Warzone, хочеться розвалювати лобі в Warzone. Але оці нерфи HDR, то що вони транспорт видаляють з гри в соло режимі тільки. Соло режим вбивають. Вбивають соло режим. А я соло гравець. Соло гравець, а вони вбивають. Це обідно. А все остальне дуже подобається. ТТК подобається, зброя подобається. Ну що ж, друзі, підписуйтесь на ТВІЧ, на YouTube, на Telegram обов'язково, щоб знати, коли я стрімлю, знати, що в меті. Ну а з вами був я, ORLY. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!